Уявіть собі темний зал кінотеатру десь так у тисяча дев'ятсот двадцятих. На екрані мерехтять кадри, актори грають, але в повній тиші.
Ну, звісно ж, ні.
А вже ж ні. У залі зовсім не тихо, збоку в плямі світла сидить музикант, найчастіше за фортепіано, і саме він наповнює простір емоціями. Ця людина – тапер.
І сьогодні ми, власне, поговоримо про цілий культурний пласт, який виник і, по суті, зник за кілька десятиліть. Ми зануримось у світ музичної ілюстрації українського кіно.
Це ж історія про те, як народжувався саундтрек задовго до того, як звук взагалі навчилися записувати на плівку.
Саме так. І нашим провідником тут буде детальне дослідження історика кіно Володимира Миславського, яке називається «Становлення цеху музичної ілюстрації».
Тобто ми спробуємо розібратися, як звичайні акомпаніатори ставали митцями, чому їхню роботу називали е, музичним бандитизмом.
Так-так, яка технологія раптово обірвала цю унікальну епоху? Це, знаєте, мистецтво, яке народилося з технічної потреби просто щоб заглушити гуркіт кінопроектора.
Гаразд, давайте почнемо. Отже, як усе починалося? Спочатку ж були просто грамофони, так?
Так, на початку тисяча дев'ятсотих це був найпростіший вихід. Але, знаєте, платівка – це ж щось таке механічне, бездушне. І власники кінотеатрів дуже швидко зрозуміли, що жива музика – це зовсім інша атмосфера.
І тут з'являється тапер. Які до нього були вимоги?
О, спочатку, як описує Миславський, вимоги були, ну, скажімо так, мінімальні.
Тобто просто грай що-небудь, аби не було тихо.
Майже. Власника кінотеатру цікавило одне – що вміє музикант грати популярні на той час марші, романси, вальси. Такий собі набір хітів під будь-який фільм.
Але ж це не могло тривати довго. Глядач же не дурний, він бачить, що веселий вальс якось не пасує до трагічної сцени.
Абсолютно. І найкраще тапери це відчували інтуїтивно. Вони почали еволюціонувати. От є дуже показовий спогад Олексія Каплера про Київський кінотеатр. Він там називає старенького акомпаніатора справжнім художником.
Цікаво. А чому?
Бо той уникав так званого буквалізму.
А буквалізм – це що?
Це коли герой біжить і музика пришвидшується, плаче музика сумна.
Саме так. Таке примітивне озвучення кожного руху, а той музикант, за словами Каплера, робив інакше. Він імпровізував, передавав загальний настрій, глибинну емоцію.
Створював магію.
Так, і тут є ще один аспект, який показує, наскільки це мистецтво було живим.
Це, мабуть, про Одесу.
Точно, в Одесі, на Молдованці, тапери активно використовували клезмерські мелодії. Volodymyr Myslavskyi цитує одного з них, Романа Гросмана.
І що той казав? Він згадував. «Я грав і наші єврейські мелодії, тому що їх з перших же акордів схоплювала публіка на молдаванці.
Уявіть, музика говорила з глядачем однією мовою.
Це фантастично. Тобто один і той же самий фільм в Одесі і у Києві звучав абсолютно по-різному. Але ж у тисяча дев'ятсот двадцяті кіно почало стрімко змінюватися. Прийшов американський монтаж.
Так, і це стало величезним викликом. Темп прискорився, сцени змінювалися блискавично, з'явилися великі плани. І класичні музичні твори, сонати, ноктюрни, вони просто перестали працювати.
Чому? Здавалося б, візьми драматичний твір під драму.
Ну дивися, початок твору міг ідеально пасувати до сцени, але через тридцять секунд на екрані вже гонитва, а музика е, продовжує звучати повільно й меланхолійно.
Жахливий дисонанс.
Так, музика і картинка почали жити окремим життям.
І яке було рішення?
Імпровізація – це був золотий час для талановитих імпровізаторів. Тапор став, ну, майже співавтором фільму, який створював музику тут і зараз.
Такий собі підрядковий переклад з візуальної мови на музичну.
Влучно сказано.
Звучить як вершина майстерності. Але ж, мабуть, це і величезна проблема, якщо все залежить від таланту однієї людини і її настрою.
Саме так. На ранковому сеансі Тапор міг створити шедевр, а на вечірньому, втомлений, він просто відбував номер. Фільм перетворювався на лотерею.
І ця нестабільність породила велику дискусію. Так, як взагалі правильно ілюструвати кіно?
Так, і універсальної відповіді не знайшлося. Натомість сформувалося чотири основні концепції.
Чотири табори.
Можна і так сказати. Перший – абстрактний. Його прихильники казали: не треба лізти в деталі, головне – загальний настрій. Драма – граємо Чайковського. Комедія – щось легке.
Такий собі музичний фон, а інші?
Другий підхід – повна протилежність, зображальний. Ці музиканти намагалися імітувати реальні звуки – грім, спів пташок, гуркіт потяга.
Звучить трохи комічно. Уявляю, як тапер намагається зобразити на піаніно мукання корови.
Ну, бувало й таке. Третій напрямок, мабуть, найпоширеніший – епізодичний. Музика просто слідувала за сюжетом, змінюючи настрій від епізоду до епізоду.
А четвертий?
А четвертий – найпрогресивніший – тематичний.
Це вже щось схоже на сучасну кіномузику.
Так, це його прямий попередник. Ідея була в тому, щоб закріпити за героями чи подіями свої музичні теми, лейтмотиви. І потім ці теми розвивалися, перепліталися.
Чотири абсолютно різні підходи. Суперечки, мабуть, були запеклі. Але ж у чомусь вони мали сходитися.
Так, і це найцікавіше. Попри всю ворожнечу, представники всіх напрямків були згодні в одному. Загальний рівень музикантів у кінотеатрах був, Ну, катастрофічно низьким.
І ось тут ми підходимо до того, що преса називала музичним бандитизмом.
Саме так. Дослідження Володимира Миславського наводить просто нищівні цитати з тогочасних газет. Це не просто критика, це крик душі.
Я бачив ці цитати, наприклад, про музику писали «Вінегрет – суміш з різнорідних уривків, подібних до серії спогадів майже ненормального музиканта». Це жорстко.
Або імпровізацію бездарних музикантів називали безглуздим набором звуків. Але слова – це одне, набагато страшніші конкретні приклади. Один критик описує, як під час сцені, де мати втрачає дитину, оркестр грає веселий італійський піцикато.
Це ж просто сюрреалізм, уявити собі такий емоційний злам. Глядачі, мабуть, були в люті.
Або сміялися. Це ж повністю руйнує фільм, або інший кричущий випадок. У фільмі «Гамбург» під час сцени розстрілу робітників Тапер грав фокстрот.
Фокстрот.
Фокстрот! При цьому в тій самій картині, коли показували ресторан, де фокстрот був би доречним, він виконував якийсь старий вальс. Повний абсурд.
Добре, це жахливо. Але чи не було тут системних проблем? Чи вся провина лише на музикантах?
Справедливе питання. Звісно, проблеми були глибшими. По-перше, ставлення адміністрації. Для них музика була чимось другорядним. Вони економили на гонорарах, наймаючи будь-кого.
Тобто глядачі слухали не саундтрек, а чиїсь вправи на фортепіано?
Фактично так. По-друге, технічний стан. Інструменти в провінції були старими розбитими, піаніно не тримало стрій.
Зрозуміло.
А ще війна між музикантом і кіномеханіком. Це окрема драма. Кіномеханік на останньому сеансі хотів раніше піти додому і просто крутив фільм швидше.
Скорочуючи сеанс на десять-п'ятнадцять хвилин.
Так, а тепер уявіть диригента з ретельно підготовленою партитурою.
Уся його робота йшла шкереберть.
Саме. І останній цвях – зношеність плівок. З них просто вирізали пошкоджені шматки. Фільм ставав коротшим, а партитура – ні.
Це була битва з вітряками. Зрозуміло, що критики вимагали змін. Які були пропозиції?
Почалися нові дискусії. Головне питання – хто краще, піаніст-одинак чи цілий оркестр? І знову два табори.
Одні казали, що піаніст гнучкіший, так, може миттєво реагувати.
Так, це був аргумент прихильників солістів, а оркестр – це, мовляв, громістка, неповоротка машина.
Логічно. А що казали опоненти?
Їхній головний аргумент – багатство звучання. Один диригент казав, в оркестрі більше фарб, яка недоступна роялю. Вони вважали, що лише оркестр може створити епічну атмосферу.
І ці суперечки, мабуть, підштовхнули до наступного кроку. Якщо імпровізація ненадійна, то треба.
Писати оригінальну музику спеціально для конкретного фільму.
Це був величезний крок уперед. І Volodymyr Myslavskyi згадує перші такі українські фільми «Два дні», до якого музика написав Борис Лятошинський.
Або «Нічний візник», документальний одинадцятий.
Так, але справжнім проривом стала музика Леоніда Кауфмана до фільму його брата «Навесні».
Чим вона була така особлива?
Критики були в захваті. Вони писали, що це нарешті не музична мозаїка, а цілісне відображення фільму. Я процитую. «Справжня перемога над застарілими музичними традиціями в кіно. Музика імітувала дзюрчання води, стукіт машин. Разом із новаторським монтажем це створювало єдине потужне аудіовізуальне полотно».
Здається, вони були на порозі створення цілої нової професії, якоїсь спеціалізованої освіти для таперів.
Вони не просто були на порозі, вони вже робили кроки. Роботу тапера довго вважали халтурою, а тепер заговорили про необхідність готувати кіноілюстраторів професійно. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Києві планували відкрити спеціальні курси.
Але цим планам не судилося збутися. Чому? Невже все так раптово обірвалося?
Тому що прийшла технологія.
Звукове кіно?
Так, прийшло звукове кіно, і вся ця дивовижна культура живої ілюстрації, всі ці суперечки, експерименти, геніальні імпровізації, все це раптово майже миттєво стало історією, непотрібним артефактом.
Тобто ціла професія, ціле мистецтво просто зникло за кілька років.
Саме так розпочалася абсолютно нова епоха.
Отже, якщо підсумувати, завдяки дослідженню Володимира Миславського стає зрозуміло, що музика в німому кіно – це щось значно більше, ніж просто акомпанімент.
Це була жива, динамічна, часом хаотична, але неймовірно творча лабораторія.
Де на перетині музики та зображення народжувалося щось нове.
І це ставить дуже важливе питання. Подумайте, що вимагалося від хорошого тапера? Розуміння кіномови, миттєва реакція, імпровізація, відчуття аудиторії. Він мав бути композитором, виконавцем і психологом в одній особі.
Створювати унікальний твір у реальному часі щовечора.
І вся ця складна, самобутня культура просто зникла з приходом досконалішої технології.
І ось думка наостанок. Коли ми говоримо про технологічний прогрес, ми зазвичай думаємо про те, що здобуваємо. А чи часто ми замислюємося над тим, які унікальні мистецькі практики ми при цьому втрачаємо назавжди? Мистецтво тапера було унікальним діалогом між екраном, музикантом і залом. І чи існує сьогодні в нашу цифрову епоху якийсь аналог цьому втраченому мистецтву живої, миттєвої творчості? Можливо, в імпровізації джазменів чи навіть у стрімах відеоігор? Питання відкрите.